Привіт! Сьогодні ми тренуємось з гантелями. У мене це п'ятірки, у вас які є вдома або в залі, підбираєте комфортні. Ми виконуємо jumping jack обов'язково для розігріву, хвилинку або сто прыжочків. Також виконуємо суглобову розминку зверху донизу, аби уникнути травм. Далі ми виконаємо закачку нашої поясниці, адже ми будемо працювати з вагою, нам важливо, аби не травмуватися, прокачати нашу спинку, щоб вона була готова до ваги. Ми лягаємо на підлогу і почергово піднімаємо ліву руку, праву ногу. Вверху виконуємо паузу одну-дві секунди. На опускання виконуємо видих. Таких виконуємо три підходи по десять-двадцять повторень на сторону. Якщо ви початківець, рекомендую виконувати три підходи по десять повторень будь-якої вправи. Якщо ж ви просунутий, до п'яти підходів двадцять повторень. І так, перша наша вправа буде кластер. Ми виконуємо присідання з опусканням гантель, піднімаємо гантелі вверх до плеча і вижимаємо вгору. При цьому ми слідкуємо, аби п'ятки були на ширині плечей, носки трішки дивляться в сторони, коліна також дивляться в сторони, опора на п'ятці та на зовнішній стороні стопи. Таз на присіданнях відводимо назад, прес напружений. Слідкуємо за тим, аби наші плечі також з лопатками були напружені, не дозволяємо їм розслаблятися. Між вправами виконуєте перерву до півтори хвилини, у кожного вона своя, я старалась їх вирізати, аби відео не було надто довге. Далі ми беремо одну гантельку, сідаємо на таз, округлюємось в спинці, напружуємо прес, піднімаємо ножки та виконуємо маятник. Слідкуйте, щоб ваші плечі та голова дивилися в напрямку гантелі. На кожен такий поворот ми виконуємо видих. Якщо ви відчуваєте дискомфорт в поясниці, значить ви недостатньо напружили прес. Стараємось ноги тримати нерухомими. Наступна наша вправа – це ривок гантелі. Ми ставимо гантелю між ножками, сідаємо за нею, не згинаємось, підриваємо з землі. У нас спочатку летить лікоть вверх, а потім гантеля. Лікоть вверху ми м'яко вирівнюємо без різких рухів. Прес у нас напружений, спина рівна. Гантеля летить попри корпус по рівній траєкторії, не по дузі. Правила присідання ті ж самі. П'ятка в опорі, зовнішня сторона в опорі, всерединку стопами та колінами не завалюємось, таз відводимо назад. В даному ракурсі дуже гарно видно, як у мене розходяться в сторони коліна. Обов'язкова умова, щоб коліна не завалювалось всередину, це травма небезпечно.
Після відпочинку ми виконаємо віджимання. У віджиманнях важливо, аби ваша кисть була на рівні з грудьми, а не плечем. Вижимаємо себе вгору, наче палка, тобто прес напружений, ніякого прогину в поясниці не може бути, ніякої хвильки. Вирівнюємо вгорі лікті м'яко. Переважно зручно, коли коліна стоять на ширині тазу або плечей, а стопи схрещені. Якщо вам важко, раджу робити перерви внизу. Ви повністю лягаєте на коврик і там вже набираєтесь сил. Далі ми виконуємо сітап з викидом гантелі над головою. Ми ставимо стопи на ширині плечей, зігнуті в колінах ноги і виконуємо підйом з округленим хребтом та викид гантелі над головою. Опускаємось з округленою спиною. Як бачите, мені також нелегко, я також втомлююсь. Видих виконуємо вверху. Під час тренування ви можете пити воду, але раджу робити не більше трьох ковточків і щоб вони були не надто великі, щоб ця вода не заважала вам тренуватись далі. Далі наша вправа – це мах гантелі. Ми ставимо стопи на ширині плечей, відводимо таз назад та виконуємо зжимання сідниць, через це інерційно гантелі піднімаються вгору. Викидайте десь на рівні з очима, можна трішки вище. Головне не розслабляти прес, завжди тримайте своє тіло в напрузі. Не виконуйте силовий мах. Сама суть в тому, щоб ви зжимали сідниці і інерційно гантеля буде підлітати. Далі ми стаємо в планочку, кисть у нас під плечем, таз підкручений до грудей, прес напружений, спина трішки округлена і виконуємо почергові піднесення гантелі до себе, перетягування зліва направо. Зверніть увагу, що тягну я гантель до себе, а не від себе. Слідкуйте, щоб ваші кисті були під плечем. Далі ми ставимо гантелю посередині коврика, сідаємо на таз, ставимо долоні пальчиками на ноги, згинаємо лікті та виконуємо почергову складку на сторону. Коліна до грудей і від себе вирівнюємо. Вдих виконуємо, коли ноги рівні, видих, коли коліна біля грудей. Виконуємо наче такі перекати сіднички на сідничку зліва направо.
Далі ми доб'ємо свої сіднички, беремо дві гантельки, тримаємо лопатки напружені, прес напружений, спина рівна і виконуємо ось таку пружинку, не розгинаючись. Стопи в нас на ширині плечей, носочок розвернутий, коліна також в нас дивляться в сторони. Пружинимо. Таких пружинок виконуємо від двадцяти до сорока. Можна від трьох до п'яти підходів, повторюсь. Далі ми виконуємо два де тягу. Одну ножку залишаємо опорною, іншу відставляємо на носочок, просто щоб тримати координацію. Вся вага тіла у нас зараз на лівій ножці. Ми опускаємось, відводячи таз назад. При цьому уявляємо, що по хребту і по лопатках в нас наче прибита швабра. Ми опускаємось, відводимо таз та ротуємо, тобто гантелею наче хочемо торкнутися носочка. Маєте відчувати максимальне розтягнення сідниці лівої. Ось такий вигляд це має ззаду. Бачите, таз спочатку я подаю назад, а потім ротую його на праву сторону. При цьому утримуйте лопатки напружені, не розслабляйте їх, це дуже важливо. Не обов'язково опускатись супер низько, головне відчувати розтягнення сідниці.
Touch mutton. Well, I'm a friend for pack and next ready bust it on the double then. Nothing no dead, live and kicking. Them love me down a yard like a rice and
Далі ми знову стаємо в планку, кисть під плечем, таз підкручений, прес напружений і виконуємо почергову тягу гантель в планці. Лікоть при цьому ми тримаємо біля себе, але початково рух виконуємо за рахунок приведення лопатки до хребта, а потім лікоть до тулуба.
Nothing no dead, live and kicking. Them love me down a yard like a rice and chicken. I saw me plant piece of corn down a gully, dirty bad mind people use knife and
Також ще зробимо тягу зворотнім хватом в нахилі на нашу спинку. Так само ми виконуємо рух за рахунок зведення лопаток до хребта, потім лікті тягнемо вгору, тримаючи їх попри корпус. Ваша головна задача працювати не ліктями, а спочатку лопатками. Зверніть увагу на нахил, тобто коли я вирівнюю руки, в мене кисті трішки нижче коліна. Так ви зорієнтуєтеся, що ви нагнулись достатньо добре.
You live and then you die. Then you reach a higher heights. Praises to Selassie I.
Ось таке у нас з вами сьогодні було тренування на все тіло з гантелями. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви трішки втомилися, як і я. До нових тренувань, гарного дня!